Виконуємо вправу двадцять два до параграфу двадцять два за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми, файл, New File. Створимо змінну з іменем c один та надамо їй деякі значення, які будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. В дужках в одинарних або подвійних лапках запишемо деяку підказку користувачу, тобто, щоб він знав, що саме потрібно вводити. У нас гра називається «Хто, де, коли». Отже, вводимо хто, де та коли. Аналогічно в нас створюємо змінну c два. Це в нас буде D і c три. Зверніть увагу, що літеру C маєте писати англійську, а не українську. Коли. Отже, три змінні створені. В дані змінні попаде результат, який ми будемо вводити з клавіатури. І тепер створимо ще одну змінну, яку назвемо phrase. І надамо цій змінній значення змінної c один. А далі нам потрібно додати ще також c два та c три. Тобто значення хто, де та коли. Але додати його через пропуск. Для цього запишемо знак плюс. Якщо у нас рядковий тип величини, то знак плюс це ніби як склеювання. А ми будемо склеювати ніби як пропуск. Тобто після значення хто буде пропуск. Далі виводимо змінну c два, знову пропуск. Далі буде змінна c три. І в кінці дописуємо співає пісню. Ось тут пропуск ми вже написали перед співаю. Тепер давайте виведемо результат в консоль за допомогою функції print. Виводимо змінну phrase. Давайте збережемо програму у власній папці, файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа двадцять два.
Та виконуємо run, run module. Отже, вводимо хто, хто, нехай буде кіт. Натискаємо Enter, де. Нехай буде на даху, ви, зрозуміло, можете писати щось власне. Коли? Зараз. Отже, бачимо, кіт на даху зараз співає пісню. Вийшло ось таке. Тепер видозмінимо нашу програму трішки. Створимо ще змінну c чотири. Дану змінну також будемо вводити значення з клавіатури в консолі. Запишемо підказку користувачу, а саме, що робив. Бачимо, щоб у нас було написано, що саме робив. Не обов'язково співає пісню. Ну і додамо вже змінну c чотири до змінної phrase. Так, зберігаємо файл save і виконуємо run, run module. Так, ну нехай знову буде кіт. Не та мова. Ну, значить, не кіт, а в мене ось таке вже буде. Я думаю, ви зрозуміли. Ось так, все виведено. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!